Минуло три роки від початку повномасштабного вторгнення. За цей час кожен українець пережив втрати, зміни та нові виклики. Як війна вплинула на життя людей, що довелося змінити, а що лишається незмінним? Ми запитали криворіжців про їхні переживання, досвід та сподівання. За три роки Великої війни українці навчилися жити в новій реальності. Війна вплинула на повсякденне життя, але не зламала стійкість, кажуть криворіжці.
Погляди на життя не змінилися, вони і залишились, які були. Я вважаю, що так. Ну, якщо ти людина розумна, то ти і залишаєшся нею. А погляди на життя в плану тому, що все треба цінувати те, що ти маєш на даний момент і зараз, тому що ти не знаєш, що може бути і сьогодні, завтра, і через п'ять хвилин в нашому житті.
Стала, мабуть, інакше розмірковувати. Хочеться вже, знаєте, менше думати про матеріальне. Якось по-іншому дивишся на життя. Вже матеріальне не так важливе. Взагалі, абсолютно. Хочеться, щоб було спокійно, тихо. Ну, звісно, війна – це однозначно погано.
Все міняється, ми все время бігаємо в укриття, страждають наші діти, ми всі страждаємо. Але хочеться знайти момент для хорошого і все ж таки випити каву і сподіватися, що все налагодиться.
Загалом життя змінилося повністю. Ну, от, я не можу говорити без емоцій, тому що в мене стільки співчування до героїв наших, до загалом людей, до всієї України. Багато слів, багато співчуття, багато що хочеться сказати, і життя змінилося дуже сильно. Е, ну, якби то воно і є, і ти його, мабуть, не бачиш, що воно там на цих е, фронтах, ти не бачиш це, але воно завжди з тобою. Ну, воно як... <laughs> Я не знаю навіть, ну, емоції, емоції, вибачте.
Спогади про двадцять четверте лютого залишаться в пам'яті назавжди, кажуть криворіжці. Хтось зустрів звістку про вторгнення у дорозі, хтось у колі сім'ї, а хтось на нічній зміні.
двадцять третього лютого були на дні народження. Шоста ранку, пам'ятаю розмови, збиралась на роботу і почула перший вибух. І подзвонила мамі, вона тоді працювала за кордоном, вона зараз тут, приїхала в Україну. Вона думає, що таке, чого ти так прям тривожишся о шостій ранку, дзвониш, що трапилось? А я кажу, мама, передзвони, як тільки зможеш. І <laughs> у мами якась думка така перша була в плані того, що що трапилось, ну, що війна почалась, ну, до чого така паніка? Ну, отак от і зустріли. Потім, пам'ятаю, черги біля банкоматів, тому що обов'язково треба було, не, не знав, чи готівка потрібна, чи будуть працювати банкомати.
черги на заправці.
Мне вот звон- звонят и говорят: ой, говорит, мол, у вас стреляют.
Мені телефонують і кажуть: «Ой, у вас стріляють!» А я відповідаю: «Ну так сьогодні ж четвер, у нас постійно вибухи, у нас же там і кар'єри, і все таке».
Я говорю: так это четверг, у нас, говорю, ну, пос- постоянно взрывы, взрывы, у нас там, ну, там и, и карьеры, и все.
А вони кажуть: «Ні, війна почалася».
Нет, говорит, война началась.
Я дивлюся у вікно, а там дуже багато людей.
Я, я смотрю с окна, а там очень много людей.
Я навіть не повірила.
Я даже и не поверила, <laughs> понимаете, думаю, ого, я вот в жизни столько не видела с баулами.
Розумієте? Думаю, ого, я в житті не бачила, скільки людей із сумками. Всі почали вантажити речі в машину, збиратися, їхати кудись.
Все вот это начали в машину складывать, собираться, уезжать куда-то.
Ну, це для мене був шок. Я просто стояла якийсь час, була розгублена.
Ну, как бы для меня это был шок. Я вот так вот стою, я какое-то время даже растерялась, думаю, бежать, а потом я поняла, бежать-то фактически некуда.
Думала, бігти? А потім зрозуміла, фактично тікати нікуди. І тоді я просто стояла і думала, ну, раз уже так сталося, що має бути, те буде.
Я вот так вот стою и думаю, ну вот раз уже будет, вот к чему быть, тому не миновать.
Мій дідусь пройшов Другу світову війну, і він завжди казав, можна пройти крізь війну, і навіть жодна куля тебе не зачепить.
У меня дедушка прошел Великую Отечественную войну, и он сказал, можно пройти войну.
У кожного своя доля.
Я пам'ятаю той день, я був вдома, і це було о шостій ранку, прилітають дві ракети на Макулан, і забігає до мене маті, матінка та каже, що війна почалася. Ми в страху просто, ну, я починаю збирати чемодани, я не знаю, що коїться, якась паніка, ми збираємо ті чемодани, щось куди, кудись збираємось, все з собою, документи там, усе. І, ну, це був жах, чесно.
Минули важкі три роки. Кривий Ріг вистояв, згуртувалися всі. Паніка не взяла гору, бо в місті була єдина команда, яка зробила Кривий Ріг неприступною фортецею.
В першу чергу це люди. Все. Я далі нічого казати не треба. Якщо згуртувалися, якщо там, скажімо так, сказали, що не віддавати, тоді команда була. Тоді, я вважаю, так, не віддадуть Кривий Ріг.
Завдяки нашим героям, завдяки усім силам, усім Збройним силам, усім силам України, завдяки нашому народу.
Війна вчить цінувати прості речі – спокійний ранок, розмову з рідними, можливість будувати плани, яким люди бачать майбутнє України.
В першу чергу незалежна, <laughs> вільна. Люди не повинні прогибатися чи під окупантів, чи під Америку, чи під Європу. В першу чергу незалежна, тому що у нас, як кажуть, як от вчитель географії, нам тільки з сусідами не повезло. А так умови у нас просто, як то, зашкварні, море є, чорноземи, копалини, гори. Та ну, спробуй знайти таку ще країну у Європі, у котрій все супер класно. Ну, але країну ми любимо, і люди в нас люблять дуже нашу країну.
Єдина, суверенна, незалежна наша Україна.
Я дуже сильний патріот, і я в своїх мріях, мабуть, мрію про те, щоб Україна процвітала та це була країна Е, з дуже сильною економікою, з гарним рівнем життя. Е, Тобто, щоб всі українці е, жили в гармонії, ми були таким от дуже сильним народом, яким ми, яким ми є зараз. І ну, хочеться, щоб це був як рай для українців, щоб вони м, відчували те, що вони достойні, я не знаю слова, ну, але достойні, так, достойні цього життя.
Дар'я Миронюк, Олександр Домашов, Постфактум.